тисяча вісімсот п'ятдесят третій рік. Кілька імперій зіштовхуються в кривавому конфлікті за вплив на території колишньої Османської держави. Це Кримська війна, перший масштабний європейський конфлікт після наполеонівських війн і перша війна в історії людства, яку задокументували на фотоапарат. На цій фотографії безлюдна дорога, всіяна гарматними ядрами, ні тіл, ні солдатів, лише смерть, яка щойно пройшла повз. Це долина смерті. Саме так назвав це місце РоджерФентон. Це фото стало одним із перших образів воєнної реальності, зафіксованих на фотоапарат, і символом того, як фотографія почала змінювати історію. РоджерФентон народився двадцять восьмого березня тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року в Крембл-Холі, Хейвуд, графство Ланкашир, у родині заможних батьків. Його дід був багатим виробником бавовни та банкіром, а батько Джон Фентон теж банкір і член парламенту з тисяча вісімсот тридцять другого року. У Фентона було семеро братів і сестер від першого шлюбу батька з Елізабетою Апедейл, а після її смерті його батько одружився вдруге, і в родині з'явилося ще десятеро дітей. Тобто загалом у Фентона було шістнадцять братів і сестер, шість по матері і десять зведених. Це був надзвичайно велетенський сімейний клан, але для родин того часу, особливо забезпечених, це не було таким уже і рідкісним явищем. Фентон зростав в атмосфері забезпеченості, але сам не був спадкоємцем родинного бізнесу. З юних років його зацікавили гуманітарні науки, і, закінчивши середню освіту, він вступив до Лондонського університету, де здобув диплом бакалавра мистецтв у тисяча вісімсот сороковому році. Під час навчання Фентон вивчав англійську мову, математику, грецьку та латинську мови, що свідчить про його широку освіченість. З того часу, як він отримав диплом, Фентон почав виявляти неабиякий інтерес до живопису. Вже в тисяча вісімсот сорок першому році він записався на юридичний факультет, однак це навчання тривало недовго, і він вирішив зосередитись на мистецтві. Його бажання стати художником стало більш очевидним після того, як він побував у Парижі, де, ймовірно, короткий час навчався живопису в студії відомого художника Поля Делароша. Пізніше він став копістом в Луврі, де його вчителем був Мішель Мартен Дроллін, французький художник, що спеціалізувався на портретах і історичних картинах. До тисяча вісімсот сорок сьомого року Фентон повернувся до Лондона, де продовжив навчання з історичного живопису під керівництвом Чарльза Люсі.
Вони стали близькими друзями і разом почали активно працювати над популяризацією художніх шкіл, обраних ними для навчання. Саме в цей час Фентон почав виставляти свої картини на щорічних виставках Королівської академії. І хоча його роботи не були дуже успішними, вони стали для нього першим кроком на шляху до публічної визнаності як художника. Однак з часом Фентон почав розуміти, що фотографія, як нова техніка, може стати не менш важливим інструментом для передачі мистецтва і, зокрема, документування важливих подій. Коли Фентон тільки починав свою кар'єру фотографа, фотографія сама ще була на дуже ранніх етапах свого розвитку, але вже були зроблені кілька знімків. Як це все відбувалося? Спочатку був винайдений прилад, який називався камера обскура. Як він виглядав? Тобто там була сама проста схема – лінза і матеріал, по якому можна було малювати. Таким чином, на лінзу проєктувалося зображення. В даному випадку я попробую спроєктувати зображення свого монітора. Так, воно вийде у нас. Ось воно зображення. Я не знаю, чи вам видно. Воно обернуте, але вже можна було малювати по такому зображенню. Потім це все увібрали в чорну коробку, і так був винайдений прилад камера обскура. Звичайно, це ще не був фотоапарат. Далі комусь стало лінь просто отак перемальовувати постійно. І він цей папір обробив спеціальним розчином, який міг реагувати на світло. І таким чином була винайдена фотографія, а сам метод обробки паперу називався каліотипія. У тисяча вісімсот п'ятдесят першому році РоджерФентон відвідав велику виставку у Гайд-парку в Лондоні і був вражений представленою там фотографією. Він приїхав до Парижа, щоб вивчити процес каліотипії на вощеному папері, наймовірніше у Густава Легрея, який модифікував методи, розроблені Вільямом Генрі Фоксом Талботом, винахідником цього процесу. Каліотипія – один із перших в історії фотографії негативно-позитивних процесів, який став основою для подальшого розвитку фотомистецтва. Як працює каліотипія? Основою була аркуш звичайного паперу, просочений розчином нітрату срібла та йодиду калію, який створював світлочутливий шар. Після висушування та додаткової обробки папір був готовий до експонування в камері. Аркуш поміщали в камеру обскуру, де його експонували світлом. Експозиція тривала від кількох хвилин до півгодини. Потім зображення проявляли за допомогою солей алюмінію та нітрату срібла.
Після отримання негативу його копіювали контактним способом на інший аркуш чутливого паперу, щоб створити позитивне зображення. Які переваги мала каліотипія? Багаторазовість. З каліотипного негативу можна було зробити кілька позитивів. М'які тони. Каліотипи часто мали приємне м'яке тонування, що добре передавало атмосферу й деталі. А які ж були недоліки? Низька деталізація, тривалі експозиції, потрібно було багато світла і часу. До тисяча вісімсот п'ятдесят другого року Фентон уже виставляв свої фотографії у Великій Британії. Він подорожував, щоб фотографувати міста, був навіть у Києві, а також знімав краєвиди та архітектуру по всій Британії. У тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році Британський музей доручив Фентону задокументувати частину своїх колекцій рідкісних історичних артефактів. Він облаштував студію під відкритим небом на даху музею. Працівники музею вручну виносили предмети на денне світло і обсипали їх крейдою, щоб уникнути відблисків для зйомки. Це були неоплачувані замовлення, але Фентону дозволили продавати відбитки на свій розсуд, і згодом він відкрив крамницю при вході до музею. У тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році королева Вікторія замовила у Фентона серію королівських портретів. Окрім формальних студійних портретів, він зробив і неформальні живі картини королеви у Балморалі, Віндзорському замку та Букінгемському палаці. Та повернемось на два роки назад, де у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році РоджерФентон разом із комерційним фотографом Антуаном Клоде випускає щось на кшталт маніфесту з гучною назвою «Пропозиція щодо створення фотографічного товариства». Ідея проста – об'єднати фотографів, ділитися досвідом, рухати нове мистецтво вперед. А уже за рік Фентон стає одним із засновників Лондонського фотографічного товариства, першої серйозної організації фотографів у Великій Британії. І не просто засновником, а ще й першим секретарем. Це товариство згодом отримає новий статус і нову назву – Королівське фотографічне товариство під патронатом самого принца Альберта. А майже півтора століття по тому, у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, його ім'ям назвуть одну з найпрестижніших нагород товариства – медаль Фентона. Її щороку дають лише кільком обраним, тим, хто справді багато зробив для світу фотографії.
На тисяча вісімсот п'ятдесят третій рік Османська імперія перебуває у плачевному стані. Цим і намагається скористатись Російська імперія, щоб розширити свій вплив на Балкани. На захист османів стали Велика Британія, Франція та Сардинське королівство. Так почалась Кримська війна. Вона не стала популярною у Британії, і щоб це змінити, у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році принц Альберт та герцог Ньюкаслський, який тоді очолював військове міністерство, відправляють Роджера Фентона із місією задокументувати війну. Але не всю правду, без крові, без жахів, лише героїзм і мужність. Його місію підтримала комерційна фірма Thomas Agnew енд Sons, а сам Фентон вирушив до Криму на борту військового корабля у лютому тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року. З ним помічник, слуга і величезна фургонета з фотолабораторією. Оскільки кожна фотографія потребувала багато часу, в першу чергу це довгі витримки, коли людям доводилось по кілька хвилин перебувати у стані нерухомості. Всім знімкам була притаманна театральність і постанова. Але це все одно були люди, які брали участь у війні. Фентон фотографував і пейзажі, зокрема місцевість неподалік від місця атаки легкої бригади. Так називалась кавалерійська бригада. Ця подія стала відомою завдяки поемі Теннісона з одноіменною назвою. Сама атака стала авантюрою британців захопити своєю кавалерією гармати противника. І спочатку навіть мала успіх, але зрештою легка бригада змушена була відступити. Саме ці події задокументував у своїй фотографії Фентон. Звивиста дорога, всіяна ядрами. Така тиша, ніби щойно пройшла сама смерть. Було зроблено два, два знімки – до обстрілу і після. На дорозі ми бачимо багато ядер, що демонструє нам його інтенсивність. Солдати називали цю місцевість «долиною смерті», таку ж назву отримала і фотографія. З'явились і критики, і альтернативні версії створення цього знімка. Можливо, ядра додали навмисно для драматичності. Можливо, їх просто збирали солдати, щоб використати повторно. Незважаючи на літню спеку, кілька зламаних ребер унаслідок падіння, хвороби і пригнічений стан від побачених жахів у Севастополі, Фентон усе ж таки зміг зробити понад триста п'ятдесят великоформатних негативів. Виставка з триста дванадцяти знімків була невдовзі показана в Лондоні, а також у різних містах країни в наступні місяці. Фентон також показав свої роботи королеві Вікторії та принцу Альберту. Тим не менш, він був розчарований, продажі виявились меншими, ніж він очікував.
Після Криму Фентон багато подорожує Британією, знімає пейзажі, натюрморти, архітектуру, зокрема Вестмінстерський палац ще до завершення годинникової вежі. Але фотографія швидко стає масовою. Дешеві портрети, комерція – усе це не подобається Фентону. Він вважає, що фотографія – це мистецтво, а не ремесло. Це призводить до конфліктів навіть із фотографічним товариством, яке він сам засновував. Фентон почав створювати студійні сценки, навіяні екзотичними мріями про схід, фантазії далекі від реальності, де у ролі одалісок і мусульманських воїнів позували його друзі, зовсім не схожі на своїх вигаданих персонажів. Хоча він став відомим завдяки фотографіям Кримської війни, його фотографічна кар'єра тривала трохи більше десятиліття. У тисяча вісімсот шістдесят другому році він продав своє обладнання і повністю залишив професію, повернувшись до юридичної практики. У цьому ж році Організаційний комітет міжнародної виставки в Лондоні оголосив, що фотографію буде розміщено не поруч з іншими витворами мистецтва, а в секції, присвяченій машинам, інструментам і пристроям. Фотографію класифікували як ремесло для ремісників. Для Фентона та багатьох його колег це стало остаточним доказом приниженого статусу фотографії, і піонери галузі почали віддалятися. Але ніщо так не підкосило його, як особисті втрати. Одне за одним у цьому ж десятилітті померли троє його дітей. Джозефіна померла в тисяча вісімсот п'ятдесятому, через п'ять років Енн та Ентоні у тисяча вісімсот шістдесят першому. Ніби в пошуках спокою він переїхав та оселився з родиною в Поттерс-Бар. Але здоров'я було підкошено ще з подій в Криму, і після тижневої хвороби РоджерФентон помирає у віці п'ятдесят років восьмого серпня тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого. У галереї Тейт Брітн в Лондоні дві тисячі п'ятого року дев'яносто фотографій Фентона увійшли до спеціальної виставки, присвяченої цьому важливому фотографу дев'ятнадцятого століття. У дві тисячі сьомому році Фентона було введено до Міжнародної зали слави фотографії. Роджер не був бідною людиною. Його друзями були принц і королева, і вся королівська сім'я. Але він по-справжньому любив тільки фотографію і до останнього, поки життя його не зламало. Така була історія Роджера Фентона, першого воєнного фотографа.